Приступаємо до салату. Салат буде з звичайного буряка. Я його запікала в духовці при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів сорок п'ять хвилин, тому що він у мене такий величенький. Запікала в фольгі на решітці. Він ще горячий такий. Бачите, аж парує. Дивіться, аж парує. Ще гарячий. Поки буряк охолоджується, нарізаю відварену печінку. Відварювала я її в підсоленій воді з лавровим листом. Це у мене куряча печінка.
Заховай. Було, мама, знаєш, що зробити?
Я включила. Тепер іде бурячок. Почистили.
Поїмо.
Нарізаємо соломкою, або як вам подобається.
Так, мясо это.
А так нарізаємо.
А по- потом попаду поставишь это. Як його?
Ось так навпіл. І отак. Квашені огірки. Закриті в банках. Теж нарізаємо соломкою. І висипаємо в миску. Ось так це виглядає. Додаємо засмажку з цибулі та моркви. Трішки майонезу. Перемішуємо все. Трішки підсолити, поперчити, травки-муравки, перемішати. Хай салатик добре настоїться. І подавайте до столу. Смачного вам! Ось така красота.